Ми проти насильства.
Згідно з даними ЮНІСЕФ, щоденно від домашнього насилля помирає триста сорок людей.
Важко бути в безпеці, коли в твоїй родині відбувається психологічне, моральне та фізичне насилля.
Насильство не норма, йому немає виправдань.
Діти, які зростають у сім'ях, де чиниться насильство, можуть у майбутньому переносити цей досвід у власне життя.
Щасливе дитинство закінчується там, де починається домашнє насильство.
Ми здатні простягнути руки допомоги один одному і припинити це.
Не замовчуйте домашнє насильство.
Для домашнього насильства немає відмовок.
Ми проти насильства.
Я не хочу бути в тіні. Я проти насильства.
Ми проти насильства.
Ми проти насильства.